Всім привіт і прошу в мій світ! В цьому відео я покроково покажу, як зробити італійський лікер ночіно із зелених волоських горіхів по стародавньому рецепту. Окрім горіхів, нам потрібен високоякісний дистилят чи спирт. Горілка не підійде, так як заливати горіхи потрібно по італійському рецепту дев'яносто відсотків спирту чи дистилятом. Алкоголь менше сімдесяти відсотків просто не витягне з горіхів всі поживні речовини. Тому сімдесят відсотків це буде достатньо. Цей лікер не тільки дуже смачний, а дуже цілющий. Тому раджу і вам приготувати цей напій. Я його роблю вже близько семи років і можу сказати, що це найкраще, що в мене є з алкогольних напоїв. А з часом він стає ще краще. Нічого подібного в магазинах ви точно не купите. Розводимо дистилят і розливаємо в банки по півтора літри. Приблизна кількість горіхів на чотири банки сто п'ятдесят штук. Робити одну банку немає сенсу. Випивається він дуже швидко, ну хіба що для першої спроби. А з яблучного дистилята, що залишився, ми зробимо найсмачніші налівки з чорної смородини, агрусу і вишні. Це взагалі щось неймовірне по смаку і користі. А щоб не пропустити цікаві рецепти, пропоную підписатися на мій канал. Для приготування цього чудового лікера нам потрібні зелені волоські горіхи. Їх важливо зібрати в ніч на Івана Купала з двадцять четвертого по двадцять п'яте червня. Це по італійським традиціям. А по нашим погоднім умовам треба дивитися на самі горіхи. Далі в відео ви побачите, які саме горіхи потрібні і які критерії важливі для їх збору. Ретельно миємо і одразу розподіляємо по тридцять чотири тридцять сім горіха в залежності від розміру в окремій ємності, щоб потім не згадувати і не сплутати, скільки вже є у банці. Горіхи повинні бути молочної зрілості, протикатися зубочисткою чи сірником і з легкістю розрізатися ножем. Саме в цей час в горіхах накопичується максимальна кількість вітамінів і мікроелементів.
Сік, що витікає з горіхів, залишає стійкі і темні плями на шкірі, які важко змиваються. Треба одягнути рукавичку хоча б на ліву руку. Якщо ж немає й такої, не біда, можна використовувати прозорий пакет і резинку. Ніж повинен бути максимально гострий, тоді процес буде відбуватися швидше, але поспішати тут не потрібно і різати з обережністю. Особливо, коли деякі горіхи твердіші. Звичайно, видаляємо усі гнилі чи пошкодження на горіхах. Розрізаємо горіх на четвертину і закидуємо в банку. Як сказав раніше, тридцять чотири великих чи тридцять сім маленьких. Від цього буде залежати його колір і смак. В цей же день чи на наступний додаємо корицю, гвоздику, цедру лимона і триста грамів цукру. Так само повторюємо і з іншими банками. А щоб розчинити цукор спочатку і струшувати банку на протязі двох неділь, звичайні кришки не підійдуть. А кришки для консервації, посаджені на гарячу, те, що треба.
А через два місяці зільємо, профільтруємо, зваримо цукровий сироп, з'єднаємо їх між собою і розільємо по пляшкам. Не забувайте підписувати все, що додавали, дату розливу і зливу. Достатньо буде на одній банці, так як усі інші зроблені так само. Повірте, якщо ви хоч раз спробуєте цей італійський традиційний лікер, будете його робити постійно. Пригощати друзів, вживати на свята. В невеликих дозах для здоров'я, покращення травлення, щитоподібної залози, а смак його ви не спутаєте ні з чим. На протязі двох неділь треба струшувати банки кожен день чи через день, а далі тільки один раз в тиждень. Для цього краще поставити на видне сонячне місце, щоб не забувати. Далі на вас чекають дуже цікаві рецепти смачних і корисних налівок і напоїв. Дякую вам, глядачі і підписники, за перегляд. Якщо відео було корисне, поставте лайк. Напишіть, будь ласка, коментар і підписуйтесь на мій канал. А далі обов'язково буде.